Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику від компанії Агродім-центр, де величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин до неї. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Переходьте, заходьте, робіть замовлення, дзвоніть, приїжджайте на наш майданчик. Знаходимося ми в місті Кропивницький. Будемо раді допомогти кожному в придбанні агрегатів, так і запчастин. Компанія «Агродім-центр» на каналі Техніка Поля. А в даний момент ми хочемо зняти вам відеоогляд на знайомий всім культиватор модель ВЕПР 4,2П. Даний агрегат іде причіпного типу. Додивляйтесь обов'язково відео до кінця, він буде представлений в роботі в полі. Побачите, як він робить і як за собою відставляє дуже класний фон. А зараз пробіжимося по технічним характеристикам і відмінностям від інших агрегатів на ринку. Даний апарат призначений для суцільної передпосівної обробітки ґрунту на глибину від 4 до 15 см з одночасним підрізанням кореневої системи бур'янів. Потужність трактора для даного агрегату повинна бути від 92 кінських сил і більше. Робоча швидкість складає від 8 до 15 км на годину. Транспортна швидкість до 20 км на годину. Маса даного агрегату складає 1850 кг. Продуктивність від 3 до 6 гектарів на годину. Довжина 4900 мм, ширина 4200 мм і висота 2000 мм. Даний агрегат пофарбована порошком, кожна деталь. Використовується лапа розміром 330 мм, вона і тут іде класична, також стійка класична. Рама зроблена з цільно натягнутих брусів, вибачаюсь. Чим даний агрегат виділяється між конкуренцією і складає дуже високу конкуренцію, так це своїм пружинним блоком захисту стійок. Ось так він виглядає. Попереду йде дві міцні пружини. Ось цей блок, він так виглядає з іншої сторони. Таке йде кріплення до стійки. Принцип зроблений по, можливо, знаєте, культиватор американського типу Will-Rich. Оця іменно пружинний блок, іменно скопійований з американського культиватора. Він дуже міцно і крепко зроблений, і працює дуже потужно, і фон від нього просто прекрасний. Також даного культиватору є два колеса, які дають регулювання глибини апарату. Також йде два гідроциліндра і ще на одні колеса. Вони поки що зняті, вони йдуть транспортні для транспортування даного агрегату. Всі регулювання на цьому апараті йдуть винтові. Ось так. Також ось винтом все регулюється. Це дуже чітко можна до міліметра виставити собі настройку всіх робочих органів. За робочими органами, за лапою 330 йде каточок, він іде тандемний. Ось він так знаходиться. Він зроблений, зварений винтом і йде зубчастий. Ось так. Потужна ступиця використовується. Також він регулюється знову винтом, дуже удобно. І за ним вже йде вирівнююча доска з такими маленькими зубчатами. Також є регулювання самої планки окремо, натиск пружини також ви можете окремо регулювати по співвідношенню до землі. І ще нагадую, культиватор для суцільного передпосівного обробітку модель ВЕПР 4,2П причіпного типу. Є по наявності, є агрегати і навісного типу. Підписуйтесь на канал, дуже велике побажання, хто ще не підписався, ставте обов'язкові лайки. Пишіть, що б ви хотіли побачити, і ми це знімемо обов'язково на нашому каналі. Ставте лайк, дивимося агрегат, роботу в полі агрегату і стаємо до праці.